Ох і погодка, усім привіт. Дивіться, після обіду що робиться. <laughs> Пускався потрохи, пускався і пустився. Оце погодка. І воно як крупа сипе, як ото мілкий-мілкий град. Все. Пару хвилин і все. Зараз розтає і знов пуститься. О, знов. О, це вже крупніше, дивіться, який. Як град пішов. Оце да. Так ж нічого не видно. Телефон не передає таке біле, як воно є. Оце зараз і засипе. Дивіться, буквально пару хвилин. На ваших очах і все засипає. Все, пару хвилин і все біле. Насипало. За 2 хвилини. Він як трохи притихає, потім знов пускається. Трохи отак ось притихло. І зараз буде знову. І все, і все тає. Гляньте. Він розтає. А як дурень з кавою і з телефоном. <laughs> Вийшла кави попити. Да. Все сипе й сип. Все сипе й сип. Коля вийшов, каже, там сніг такий, йди познімай. Такі лопати вже йде. То крупа сипала, це тепер замітає. От скажіть, ну так тепло було, так гарно було. Ну на що воно це треба? Ну собі сухенько, тепленько. Де ти там біжиш? Іди. Калітка у нас модна, да? Ну, яка красива. Тихо, не йди. Ну я ж не буду тебе на руках переносити. Ти можеш перепригувати. Давай. Давай. Кристина сміється десь на площадці, там ж сюди чую. Гуляє з дівчатами, щось воно регоче.
Переліз він. Перепригнув Коля. Ага, я курей закрила, подивлюсь зараз, кролі закриті чи ні. Таке от. Переліз?
Що?
Переліз він?
Кого перевіз?
Тихон переліз через забор.
А, да, переліз.
Переліз, а не перевіз.
А мені почулось перевіз, думаю, хто кого перевозив уже.
<laughs> Який сніг на телефон.
Це да.
Ну скажи, кажу, на що він надо, да? А нам завтра їхати, от як їх?
Не кажи.
Ну, воно як замерзне, буде гололёд.
Це буде весело.
Угу. А Нікіті ще ось на роботу йти зараз.
Ну та на роботу скільки йому тут пробігти.
Угу. Кролі закриті, запаковані. Запаковані, нічого не дує. Та закриваємо, щоб это, ні собака не заскочила, не видерла, та і щоб такого, як вітер, і оце отакий сніг, щоб не замітало їм туди, не задувало. То закриваємо. На день відкрили. І все, так, щоб тепленько там було. О, отак хоч щось видно, бо воно на фонарь сліпе сніг, нічого не видно. А толку ти її щищаєш? Чи його?
Я не прощаю.
А що ти? Панка з неї робиш? <laughs> Хіпі. <laughs> Та щищай, бо.
Ну що?
Ну, щоб не примерзло.
Ну так, ніхто так по городу не їздить.
Дивіться, який із стовпа не видно, мета яка. Мені позвонили з сільської ради, селищної ради. Та сказала, прийди, візьми справки, поїдь, там трохи число не таке. Хай допишуть та написали на бумажці, що там треба дописати, та печать удариться. Треба завтра їхати знов до психіатра, щоб він дописав там в справці, що з 10 числа може бути ця справка. Та треба їхати. Поміняти та завести в селищну раду. Дивилися в собесі, дивилися, як вони дивилися. То хорошо тут. Тітя Таня в сільській раді додивилася та подзвонила, каже, Ксюха, їдь. Возьми, я тобі, каже, ксерокси зробила, каже, поїдеш, хай він то так напише, що я написала. Печать удара, та каже, привезеш мені. Кажу, добре, то прийдеться завтра їхати. Снігопад який.
Це я не так
Та який перший сніг? Уже скоро весна. Іди отсюда, не надо.
Так він тільки випав.
Не надо.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Іди отсюда. Зараза, ну подиви, яка противна, га?
Чик-чирик, я в домі.
Я сейчас дам домика.
Я знаю, ти у мене дівчинка хороша, можеш туди щось і уложити. Таку кульку сніжну.
Пів кирпичика, например.
Да, я ж це і мав на увазі.
Снежку.
Я говорю, що дівчинка гарна.
Снежку, пів кирпичика, да? Вклала. Попадеш по телефону, виб'єш з рук. Я з тебе стягну, знаєш, скільки їх? Ні, один, но тільки дуже-дуже дорогий. Телефон щось чи не фокусується, чи що, чи мокрий. А скажи мені краще, Коль, ти мало в п'ятницю і в суботу з температурою лежав?
А? Я не лежав, я ходив. <laughs>
Угу. Мало?
А що?
Ну, футболки, без шапки, таке мите.
Де ми те, вітру даже нема.
Ага. А потім будеш мені лежать кряхтеть. Боже, помирає при температурі 37, да? Пошепчи, пошепчи, я чую, що ти шепчеш.
Щас, спробуй.
Не надо мені.
Надо, студент.
<laughs> Не видно вже нічого, воно темно.
Так, зато я все бачу тут.
Та на телефоні знімаю, воно не видно. Я ж говорю, попробуйте мені потім кашлянуть і полізти за градусником.
Я ж хоч раз в тебе попаду сьогодні чи ні?
Якщо ти хоч раз в мене сьогодні попадеш, <laughs> тобі буде кришка. Коваль, не ризикуй. От воно.
Це ж можна в хату. Все, я в домике.
Яке подле, га?
Ой-ой-ой.
9:30 вечора, 0, да, на градуснику. Коля відвезе Нікіту на роботу. Мороз при это.
Відвезе Нікіту на роботу, бо там він чекав хлопців з роботи, вони його підвозили. А це сьогодні вони там раніше поїхали, а йому йти там через такий котлован. Та кажу, отвези, бо мало ли що, бо вже було раз. Так що напали на нього і то зранку, не вночі. Та кажу, краще отвези. Та отвезе зараз. Нікіта збирається. Дим такий з труби йде. Ну, на мороз вверх дим взагалі йде. Це не сильний такий мороз. Ну, ні. Якось круте ним. Прогріє. Тормозок зібрала, випроважую. <laughs> Ох, пар такий з рота. А синочок щось бачу і не чухається. Папа вже і машину прогрів, вже виїжджає і щось. Там вдень так неудобно виїжджати, машина впритик, а вночі то взагалі. Де ж він? Готов?
Да, все.
Давайте.
Давай.
Давай з Богом. Спокійної ночі. Таке ночне відео. <laughs> Все ночна зйомка. Не знаю, що там буде видно чи не видно. Виставлять, не виставлять. Побачу. Хай їдуть. З Богом. Роботу. Щоб легко відробив зміну.
Бо в п'ятницю у нього важка така зміна була. І так довго був на роботі. Я вже злякалася, обдзвонила всіх. Каже, та там, каже, забурилися, та аж Бог знаде, поки, каже, розбуряться, поки до цей доберуться. То прийшов аж в началі шостого вечора, чи в пів шостого, десь около 6, мабуть. Довго не було його. Прийшов замучений, такий ні рук, ні ног. Так що такі справи. Все, кажу вам всім пока-пока, бо це такі нічні зйомки. Телефон так ночі поганенько знімає. До наступного відео. Морозець такий прямо бравий береться. Ну, неділю морозців буде вночі морозець гарненький такий, там до 10. Мінус 9, мінус 10. Все, всім пока-пока. До наступного відео.